Результати впровадження проєкту із вирощування мікрозелені команда проєкту презентувала для представників всіх груп стейкхолдерів на підсумковому нетворкінг-заході. Його учасниками стали внутрішньо переміщені особи, представники організацій партнерів проєкту, місцевої влади, органів соціального захисту та інші зацікавлені особи. Проєкт спрямований на створення умов для економічної та соціальної інтеграції внутрішньо переміщених осіб до Славутської територіальної громади. Він є продуктом спільної ініціативи Європейського Союзу та програми О О Н «Мери за економічне зростання». Як наголосив представник програми розвитку О О Н в Хмельницькій області В'ячеслав Третяк, зі всієї України були відібрані згідно конкурсу вісімнадцять муніципалітетів. З Хмельниччини до програми увійшли Кам'янець-Подільський і Славута. Учасників заходу привітав міський голова Василь Сидор, а Іванна Холод, начальник відділу стратегічного розвитку виконавчого комітету, коротко нагадала хронологію проєкту від ідеї до реалізації. До обміну думками щодо важливості актуальності проєкту доєдналися керівник проєкту Віктор Закурдаєв, керівник міні-ферми з вирощування мікрозелені Олександр Іщук, партнери проєкту, голова громадської організації «Любов дії» Анна Пустовіт, заступник керівника Центру Товариства Червоного Хреста України у місті Славуті Тетяна Губаренко. Своїми враженнями із залучення до процесу вирощування мікрозелені ділився Олександр Волков, вимушено переселений із Маріуполя. Свій досвід він назвав позитивним, адже до війни працював у зовсім іншій сфері. Усі виступаючі переконливо заявили, що пишаються тим, що долучені до проєкту, тішаться, що він зміг бути реалізований у Славуті і дав можливість працевлаштувати людей, які через війну змушені покинути свої рідні місця. За умови масштабування проєкту, а на це дуже розраховує команда і вже навіть має певні напрацювання, працевлаштувати можна буде більшу кількість внутрішніх переселенців, яким не просто адаптуватися до життя в іншій громаді.